Екс-керівнику Держгеокадастру в Житомирській області повідомили підозру заподіяння підприємству мільйонних збитків. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили колишньому виконувачу обов'язків керівнику Держгеокадастру Житомирській області підозру у заподіянні підприємству збитків на 54 мільйони гривень. Справу кваліфікують за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини екс-чиновнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, зі штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За інформацією платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot, за 2021 рік в Головному управлінні Держгеокадастру в Житомирській області керівників змінювали кілька разів. Серед керівників за цей період була Віра Жукова, Олександр Смолянюк, Віктор Торчук, Ольга Петренко. Ще 17 травня під головним управлінням Держгеокадастру в Житомирській області протестували жителі Черняхівського району, які вимагали дозволити їм розпаювати землі комунального сільськогосподарського підприємства «Україна Черняхів-1». Землю комунального сільськогосподарського підприємства мали отримати понад 300 місцевих пайовиків, людей, які працювали на цьому підприємстві. Втім, в обласному Держгеокадастрі скасували акти постійного користування земельними ділянками. Протестувальники вимагали у Олександра Смолянюка скасувати попередній наказ щодо актів постійного користування земельними ділянками, щоб процес приватизації можна було продовжити. А вже 21 травня 150 жителів Черняхівщини виходили на акцію протесту на трасу Київ-Чоп поблизу Житомира. Вони безперервно ходили пішохідним переходом. Саме тоді керівництво Держгеокадастру обіцяло скасувати свої попередні накази, але так цього і не зробило. До протестувальників приїхав голова Житомирської райдержадміністрації Юрій Денисовець, котрий сказав, що питання намагатимуться якомога оперативніше вирішити. І 27 травня на сесії Житомирської облради депутати підтримали пропозицію звернутися до Кабміну та Верховної Ради України щодо перевірки законності дій Держгеокадастру в Житомирській області стосовно ситуації з розпаювання земель на Черняхівщині.